Слава Україні! Шановна сокальська громада, всечесні отці, сьогоднішній день, день вшанування Героїв Небесної Сотні, нашу свідомість і наше серце крають надвоє. З одного боку, ми всі висловлюємо глибокий сум із-за того, що кращі сини українського народу, наші герої, Небесна Сотня, пішла з життя більшості молодими нашими хлопцями, які ще не бачили цього життя. Саме в цей день сьогодні, двадцятого лютого, був найстрашніший день вбивства людей, які з дерев'яними щитами в своїй більшості, беззбройні, йшли проти цієї кривавої тоталітарної януковицької московської хунти. З дев'ятої години ранку до третьої години дня було вбито і, на жаль, нашій медичній службі не вдалося врятувати жодним чином, тому що це були поранення в серце, в голову, в шию, життєво важливі органи, коли людина помирає практично одразу. Більше п'ятдесяти героїв Небесної Сотні саме в сьогоднішній ранок. Близько тридцяти героїв Небесної Сотні були дуже-дуже важко поранені, які потім пішли із життя і зараз стали іншою частиною сьогоднішнього дня, символом звитяги української. Символом того, що для більш як сотні людей ціна власного життя була ніщо порівняно з свободою, волею, з ціною майбутнього України, з тим, щоб забезпечити нам з вами мирне, спокійне життя, для того, щоб Україна була цивілізованою європейською державою. Глибоко переконаний, що відзначення цього дня пам'яті Героїв Небесної Сотні є тим символом і тим поверненням до того гасла, яке ми чули на Майдані під час траурних подій, коли ми ховали наших героїв. Коли скандував весь Майдан, герої не вмирають. І вони насправді ніколи не вмруть в наших серцях до тих пір, поки ми будемо, особливо в цей день, приходити на віче в кожному районному центрі, в кожному селі, в кожній домівці, згадувати їх і пам'ятати.
Глибоко переконаний, що якраз на тому, чого не вистачало завжди українському народу, звитяги і поступу вперед, і героїв справжніх, які уже на очах наших дітей, на наших з вами очах поклали своє життя за нас, за Україну. Чергові герої, на превеликий жаль, також вимушені віддавати своє життя, щоб продовжити те, заради чого полягла Небесна Сотня. Зараз вони гинуть на сході України. І наш святий обов'язок пам'ятати їх, допомагати всім, чим тільки можемо їм, їхнім сім'ям, їхнім діткам, і виховувати на цьому подвигу майбутнє нашої України. Завершуючи свій виступ, хочу вклонитися кожному із вас, тому що знаю, що Сокальська земля, Львівська земля, Галичина народила велику кількість оцих героїв. Вона продовжує зараз посилати своїх синів, незважаючи на те, що держава до сьогоднішнього дня не звертає увагу на нас, на Західну Україну. Ми знову думаємо про Схід, про те, як відбудувати Схід, який знищує Західну Україну, про те, як допомогти цьому Сходу, який, ну, нещасний насправді, тому що зазомбований московською пропагандою. Але думаю, що настав час звернути увагу і на цих героїв, які тут знаходяться на Майдані, на тих людей, які віддають свою останню копійку для того, щоб допомогти нашій армії. Глибока вам шана і низький уклін. Слава Україні!